Добрий вечір, мої маленькі любі друзі. Сьогодні у нас знову нова казочка. Отож лягайте зручненько і слухайте. А називається вона «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і здибала по дорозі їжака. Добрий день, їжаче! Доброго здоров'я! Іди зі мною у виноградник. Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає сільце, можемо попасти у біду. О, я, каже, не боюся, я навчена, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вертаються. Та й лисичка піймалася у сільце. Ей, каже, їжачку, братику, рятуй. Ой ні, не допоможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені казала, що навчена. Ой, каже, я уже зі страху забула геть усе. Побачив їжак, що біда, і зачав їй радити. Нічого, каже, не роби. Лиш як господар прийде, то ти зробися неживою. Опусти голову, ноги, та якби була мертва. І, може, ця штука удасться. А тут і господар. Став над лисицею і каже: От шкода, що я не був 4 дні у саду, аж лисиця засмерділася. Узяв одною рукою за ніс, а другою вхопив лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Щось четвертої днини іде лисичка знову у виноград. Іде мимо їжакової нори і знову кличе його в товариство у виноград. Та ти забула вже, що з тобою було? Іди, іди. От наїлися вони знову винограду, та й лиш стали йти, аж тут їжак упав у сельце. Ей, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. А чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та йде геть. Рятуй, побійся Бога. А лисичка й не чує. Але їжак заплакав. Сестричко, дуже ми жили гарно, іди хоч розпрощайся зі мною. Вернулася лисичка, та й обнялися обоє. Ой, каже їжак, поцілуймося, бо знаєш, що мені смерть буде зараз.
І лисиця вивалила язика і хоче їжака цілувати, тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїм голосом так, що почув це господар та й побіг до саду. Є здобич! Узяв він хутко лисицю, вбив, а їжака поволеньки вибрав із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжаків шанував, бо мав од них користь. От і все. Солоденьких вам снів, мої любі. З вами була Наталія Мельник.